Сьогодні 8 березня 2023 року, і ми розпочинаємо будівництво кутового каміну ось тому будиночку із сіп-панелей, який знаходиться позаду мене. Тому заварюйте чайочок, одягайте теплу ковдру з думками про свій майбутній камін, якщо ви це дивитеся, та насолоджуйтеся цим відео. І так, тут буде знаходитися наш майбутній камін, це буде кутова топка від українського виробника. Нагадую, будинок побудований у нас із сіп-панелей, тому безпека на першому місці. Тут буде у два слоя ізоляції, прихід через перекриття, подача теплого повітря, яка буде знаходитися у сусідню кімнату. Топка доволі таки велика та потужна для того, щоб обігріти ось такий великий хол. Відповідно, я вже його бачу, як на ось цьому місці буде знаходитися камін прекрасним виглядом на лісове озеро. Тому все, що з цього вийде, побачите надалі. Димохід у нас буде фарбований, тому що тут дуже багато буде елементів фарбованих під колір 7024 по ралу. Це антрацитний такий темно-сірий колір. От. Він буде фарбований на даху, і в зв'язку з тим, що це дерево, наверху буде встановлюватися іскрогасник. Усім привіт знову! Ми переносимося трішечки в часі. Для вас це декілька секунд, а для нас це 4 повноцінних робочих дня. І що з цього вийшло? Поїхали! Ось такий чудовий кутовий камін у цьому прекрасному будинку у нас получився. І хотілося трішечки розповісти детальніше про цей камін, а саме так, як ми його будували. І так, перше, з чого ми почали нашу роботу, це з ізоляції задньої стінки. Ми закинули направляючі рейки із силікат кальцієвих плит. Хотілося би сказати про те, що усі каміни ми робимо із силікат кальцієвих плит. Це надійний матеріал для роботи, для камінів, який не пропускає температуру. На 500 градусів своєї температури на задній стінці, це товщина 3 см, ми отримуємо лише 60 градусів. Так як у нас дерево, цей будинок побудований із сіп-панелів, тобто ОСБ, пінопласт, знову ОСБ, то дана товщина утеплювача ми використали у три слої місцях, де це найбільша температура, загальний короб зроблений із двох шарів. Перше, що ми зробили, це подачу повітря ззовні, тобто камінна топка буде споживати кисень саме з вулиці. Для цього ми використали відповідну трубу, це компанії Vans, це пластикова труба під наклоном, тому що якщо буде збиратися у цій трубі конденсат, відповідно він буде стікати ззовні. Далі ця труба була повністю запінена, пророблена відповідними ізолюючими матеріалами, саме базальтовою ватою. Далі поставили гофрорукав утеплений, також для того, щоб зменшити можливість появи конденсату саме в подачі повітря. Далі хотілося б сказати, що камінна топка у нас стоїть на підставці. Цю підставку ми завжди варимо індивідуально під кожен розмір каміну, тому що топки є різні, різні у них ніжки, чи деяких моделей топок взагалі цих ніжок немає для регулювання. Тому регулювання цих моментів ми робимо також додатково на цій підставці. Так як у нас ця топка є доволі таки продуманою, у неї є система регулювання ніжок по висоті, і що дає змогу у монтажі зробити більш зручнішим. Хотілося би поговорити далі про димохід. Димохідна система у нас складається із нержавіючих труб. Нагадаємо, що ми використовуємо таку нержавійку, як 1 мм 321 марка сталі. Це сталь, в яку додається титан. Титан за своїми властивостями є доволі таки прочним матеріалом, відповідно, температура, стійкість та максимальна гранична температура цього металу є доволі таки високою. Але в зв'язку з тим, що це все ж таки дерев'яний будинок, потрібно максимально уваги придавати саме ізоляції навіть нержавіючої труби. Труби є утеплені, але давайте згадаємо про наступний варіант, що утеплена труба, вона ніколи не являється безпечною трубою, тому що зовнішній шар труби, оболочки, якщо у нас труба, наприклад, 200-го діаметру, то сендвіч труба буде 200 на 260. В утеплювачі різні виробники використовують різні матеріали. Це є вата різних виробників та плотності, а також є вермікуліт. Ми віддаємо перевагу виробнику, що запаковує свої труби саме вермикулітом, тому що це є доволі таки класний ізолятор, який не пропускає тепло, але в свою чергу він не збивається і не зжимається. Тобто це спучена слюда, яка завжди залишається в своєму об'ємі, в незалежності від того, який поріг температури він буде перевищуватися. І так, далі у нас труба починається із топки. Топку ми вставляємо в перехідник по конденсату, тому що труби ми збираємо і рекомендовано усім збирати саме по конденсату. Далі у нас йде метрова труба, два коліна під 45 градусів. Далі у нас йде іще труба, вона є голою. І ось тут ми над решітками бачимо декомпресійну камеру. Тобто відсікаємо температуру в повітря гарячого, який буде знаходитися в коробі самого каміну. Відповідно, далі ми ставимо подвійну заглушку для того, щоб жодного тепла не передавалося надалі. І в декомпресійної камери ми йдемо далі коробочком у два шари із силікат кальцієвих плит, в якому труба піднімається на другий поверх, відповідно стається на розвантажувальну платформу, яка в свою чергу виконує дві ролі. Перша – це розвантажування, друга роль – це те, що є чудовим перехідником із голої на сендвіч трубу. І, відповідно, далі ця вся штука замуровується повністю силікат кальцієвими плитами на другому поверсі. Відповідно, вона піднімається на дах. Це все зроблено з урахуванням утеплювача. Ставиться іще одна заглушка, і далі вже труба виходить на рівень даху. Для чого робиться ця заглушка? Тому що нижня частина утепленої труби також доволі таки сильно нагрівається, і відповідно верхня частина у нас залишається просто утеплена труба, яка дуже сильно передає температуру. Тобто на зовнішньому кожуху можна досягти температуру близько 100-150 градусів. Для цього ми також запакували верхню частину димоходу базальтовою ватою, виробникові якому ми довіряємо, який спеціально виготовлений для утеплення димоходів. Ця штука нам дозволить, окрім того, щоб забезпечити пожежну безпеку, також вона додає такий собі термобар'єр для того, щоб нас не віднести максимально високо точку роси, що допоможе цьому димоходу краще виходити в свою номінальну роботу та потужність. На даху у нас використана труба сендвіч. Сендвіч у нас фарбований. Фарбований він в колір 7024. Це зроблено для того, щоб естетично додати будинку якогось елементу, який пов'язує з багатьма елементами саме цієї будови в такий ж самий колір. Тому вона особливо на фоні різних таких декоративних штучок, які будуть також із цього кольору додавати якийсь певний шарм цьому будинку. Але я вважаю, що будинок є неповноцінний до тієї пори, поки там не буде встановлено димохід. І це ми бачили тисячу разів в нашій роботі, як поставивши димохід, будинок має якийсь більш-менш завершений вигляд. Встановили решітки, решітки встановили саме кутові, в зв'язку з тим, що це кутова топка. Решітки тут не просто так, вони зроблені саме, розраховані саме таким чином, щоб подача повітря і вихід теплого повітря на обдув цієї всієї камери відповідав нормам, які заявляє для виробник саме для цієї конкретно топки. Ось таким чином через нижню решітку буде потрапляти потік повітря холодного, тобто не холодного, кімнатного, зверху буде робитися вихід теплого повітря. Також для забезпечення максимального відведення тепла від цієї топки та задіяння цього каміну ми зробили подачу теплого повітря також у суміжню кімнату, яка знаходиться поруч із каміном. Хотілося би зауважити про те, звернути увагу, що проєктування цього каміну відбувалося на етапі проєктування цього будинку, стін, даху та всього іншого. Тому нам було доволі таки зручно зробити правильно розводку тепла в сусідню кімнату. Нам дозволило це правильно розрахувати, точніше архітекторам розрахувати конкретно відстані між стропилинами, між балками перекриття, для того, щоб ми могли чітко і доволі таки якісно пройти димоходом та ізолювати його від дерева. Тому, якщо у вас є на меті побудувати будинок, а також ви розумієте, що ви плануєте в ньому камін, бажано звертатися до нас або до іншої монтажної організації, або організації, яка займається камінами, саме на етапі проєктування, тому що ми чітко розуміємо, які моменти потрібно врахувати для майбутнього вашого каміну та яким чином його краще розташувати в будинку для того, щоб його максимально забезпечити обігрівом саме за допомогою каміну. А зараз хотілося б трішечки поговорити про серце цього каміну, а саме камінну топку. На даному об'єкті ми використали камінну топку від українського виробника, це компанія «Gavryliv та сини». Це доволі таки якісний, надійний, перевірений часом виробник, а саме головне в теперішній час те, що цей виробник знаходиться безпосередньо в Україні. І хотілося б наперед сказати, що у цьому виробнику потрібно довіряти, тому що він насправді зроблений з максимально якісних матеріалів, максимально продумана топка, яка буде працювати не один рік. Топка у нас кутова, це середній розмір по лінійці кутових камінних топок. У нас є три різні моделі. Перша модель — це 70 по склу, 86 та 92. Дана топка вже встановлюється нами не перший раз, і хотілося б зазначити про декілька корисних моментів. Дана модель топки в минулому році провела певний такий собі ребрендинг, тобто її трішечки покращили. Покращили цю топку в плані системи подачі повітря, а саме те, що повітря тепер поступає не тільки знизу, а також на задню стінку. Це дозволить максимально більшу кількість часу залишатися деревині видавати деревині свою максимальну потужність, тому що від дров дуже сильно багато чого залежить. Футерована дана камінна топка шамотом від німецького виробника. У даному екземплярі ми встановили саме шамот звичайний, це 3 см, плаский. Як додаткова опція можна сюди встановити шамот товстіший 40 мм, він ребристий і має трошки інший вигляд. Що це дає для цієї камінної топки? Ну, перше, це те, що збільшується сама потужність топки, тому що товстіший шамот, він більше зберігає та віддає тепла. Друге, це змінює трішечки зовнішній вигляд самої топки, кому подобається, кому не подобається, але це як така собі додаткова опція. Звісно, вона коштує додаткових коштів, і кожен клієнт вибирає для себе. Якщо моя така думка, якщо ви використовуєте кутовий камін, то це доволі таки доречно, тому що ми завдяки тому, що у нас немає однієї стінки самого каміна, відповідно, шамот може це компенсувати саме по потужності. Хоча ця топка є доволі таки потужною, яка і здатна опалювати приміщення більше 100 квадратних метрів. Для відкривання дверцяти даний виробник передбачив декілька моделей ручок. Ручки завжди залишаються максимально холодними для того, щоб було комфортно користуватися топкою під час підкидання дрів. Величезним плюсом сталевих камінних топок є те, що вони є абсолютно герметичними. На відміну від чавунних топок, цього добитися майже неможливо. За винятком двох-трьох моделей певних виробників, які максимально наблизили цей показник. Герметичність топки дає можливість тому, що все повітря, яке поступає конкретно для горіння, використовується для горіння.
Ви не будете відчувати неприємних звуків підсмоктування кисню через, наприклад, рамку дверцят чи через інші щілини, які є, і в будь-якому випадку вони будуть в чавунних топках. Розподіл повітря в цій камінній топці зроблений доволі таки цікавим способом. Основна маса повітря, яке проходить через корпус цієї топки, воно буде поступати на скло. Цим самим чином реалізується система чисте скло. Скло у даних камінних топках при використанні якісної деревини завжди залишатиметься чистим. Рама дверця цієї топки футурована із середини нержавіючими вставочками. Це дає такий чудовий красивий ефект під час горіння топки. Якби ще один плюс в копилочку цих печей. Скло в цих топках також німецьке від компанії Schott Robax. Замовляється це скло індивідуально, конкретно під кожну цю топочку від компанії Gavryliv&Sons. Воно має відповідну шовкографію, має завершений красивий естетичний вигляд, а також величезна якість самого виробника цього скла. Дані топки розроблені для того, щоб максимально спростити життя нашим клієнтам. А саме подача повітря реалізується за допомогою лише керування одним рычажком, що є дуже зручно для того, щоб змінити інтенсивність вогню, подачі повітря, а також досягти певного гри полум'я для цих топок. Доволі таки часте запитання, що робити із цією щілиною, яка знаходиться між топкою та самим коробом технологічним. І виробник цих топок індивідуально придумав таке рішення, як рамочки, які закриватимуть саме оцю щілину. Тому можна не хвилюватися, завжди можна це все діло закрити красивою рамочкою. Це робить набагато зручніший процес фінального оздоблення каміну. Але якщо ви можете зробити таку рамочку самостійно, то без проблем, але знайте, що є такий варіант, як додаткова опція. До речі, технологічна щілина, яка знаходиться між топкою та коробом, вона не просто так. Вона робиться для того, що топка – це все-таки метал. Метал при нагріванні розширяється, і тому вона завжди повинна бути. Даний виробник у кутових топках використовує систему два окремих скла. Тобто у нас, якщо кутова топка, У нас є повноцінних два скла, а не суцільно цільно гнуте скло. З однієї сторони це доволі таки зручно, тому що при пошкодженні однієї із частин її з легкістю можна замінити. І коштуватиме це для вас набагато дешевше, ніж просто замінити цільно гнуте скло такого розміру, яке буде вартувати близько 50-60% від вартості камінної топки. В даному варіанті це доволі таки зручно. Нагадуємо, що багато із європейських провідних виробників камінних топок уже давно відійшли від системи цільногнутого скла. Раніше компанія також використовувала цільне гнуте скло, тому що по грубому рахунку усі виробники камінних топок, які працюють в Європі та в Україні, вони закуповують своє скло на одному і тому ж самому виробництві. Тому із заміною не є проблеми, але як варіант він таки є. Дана модель топки у нас з бічним відкриванням дверцят. Також є моделі з підйомним механізмом, але вони якби коштують трішки дорожче. Відповідно, кожен для себе по бюджету вибирає конкретну модель топки. Можливо підібрати розмір, а також ще як доп. Опція можна зробити, щоб це скло ще й піднімалося вгору. Але от багато питань задають з приводу топок із гільйотиною, як почистити саме скло. В майбутньому монтажу ми, звісно ж, покажемо цей момент, але так наперед скажу, що там є і збоку, і зверху декілька таких фіксаторів, які фіксують сам механізм підняття дверцят, а також дві таких відкидних ручки, які дозволяють конкретно окремо відкрити праву чи ліву частину топки, конкретно відкрити переднє скло. Деякі роблять відкидне, деякі роблять відкрите. До речі, хотілося би сказати про те, що даний проект каміну ми робили разом із проєктантами та будівельниками цього прекрасного сіпанельного будинку. Це компанія «Український дім». І, відповідно, якщо вас цікавлять та ви хочете побудувати собі будинок із сіп-панелей саме такого каркасного типу, то звертайтеся до цих людей. Посилання буде в цьому відео, також в описі під цим відео. Хлопці працюють доволі таки якісно, швидко та надійно. Ось такий чудовий проект у нас вийшов цього разу. Кому сподобалося, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки або дизлайки, якщо не сподобалося. Кого цікавить камін, чи пічка, чи димохід, телефонуйте до нас. Залюбки вам допоможемо у реалізації вашого проекту. Всі наші дані будуть в описі під цим відео.
Клієнтам дякуємо за співпрацю. Нехай цей камін опалює цей будинок, дарує затишок, комфорт, мир, добро і самі найпозитивніші емоції, що були пов'язані з цим каміном, і не тільки. І бажаємо понайшвидше закінчити будівництво і вже заселитися на дану будову.